Взявся ходи, відпустив фігуру, хід зроблений.
В Ірпінському шахово-шашковому клубі відбувся шаховий чемпіонат. У ньому міг взяти участь кожен охочий мешканець громади. Головна умова – дружити із фігурами на шахівниці та бути не молодшим 18 років, бо змагання відбувалося лише серед дорослих.
Згідно плану роботи нашого розпочинається, як кажуть, мовити, шаховий сезон з початком навчального року. Ну, ми вирішили його розпочати з турніром серед дорослих. Це чемпіонат міста Ірпеня за бажанням, хто може в суботу прийти пограти. Турнір «Бліц». Ви бачили, що це обмежена кількість хвилин, по 5 хвилин кожному на партію. Ну, це такий досить, досить цікавий формат проведення змагань.
Отже, 5 хвилин учаснику на партію. Це означає, що у двобої гравець має бути не лише розумний, але й моторний, бо перемога залежить і від того, хто швидше натисне на кнопку таймера. Ще кілька хвилин і за цим столиком відбудеться перший мат у першому турі.
Трошки незвично, бо з живими фігурами я не звик грати, звичайно, на телефоні, там через додаток. Було цікаво. Прогавив ферзя, ну і далі вже пішло.
Воно й не дивно, що аматор Василь програв, адже його суперником був тренер-викладач із шахів Віктор Юрченко. В цій партії ви герой.
<laughs> Ну, это дуже сильно сказано, но вообще-то где-то так.
Серед учасників чемпіонату шахісти не лише різного віку, але й з різним спортивно-шаховим досвідом. Так за одним столиком могли опинитися новачок і, скажімо, кандидат у майстри спорту, адже пари формувалися методом жеребкування. Проте, незважаючи на статуси, кожен гравець визнавав іншого гідним суперником.
Я не грав вже в шахи 19 років. До того професійно займався. Дуже, дуже достойний суперник.
Тобто вам складно було виграти?
Дуже.
Була партія дуже цікава. Виграв фігуру, але, на жаль, не зміг виграти по часу. Тому суперник виграв за часом, я його вітаю і бажаю попасти в трійку.
Хоча кандидат у майстри спорту Андрій Давиденко у проміжній партії й не виграв, проте у результаті 9 турів виборов перше місце і грошовий приз 1500 гривень. Володарі другого місця Юрій Мискін та третього Віктор Юрченко отримали винагороду 1000 і 500 гривень відповідно. Загалом за перемогу у чемпіонаті змагалися 20 гравців. У номінації «Наймолодший учасник» грошовий приз 500 гривень отримав 19-річний Назар Свіржевський.
Ну, я б сказав, що в мене був не найкращий сьогодні перформанс, але, ну, грати було цікаво.
У номінації «Найстарший учасник» теж з грошовим призом вітали 75-річного Євгена Присецького.
Ну, турнір гарний, тут було багато гарних гравців, сильних гравців були, так що я навіть, ну, как, несколько поражен тим, що в Ірпені є такі сильні гравці.
Спеціальну премію 1500 гривень за найкращу партію вручили Олексію Біланюку від молодіжного парламенту Ірпеня.
Шахи — це не просто гра, це стратегія, де кожен хід відкриває історію можливостей. І саме зараз молодіжний парламент Ірпеня спрямовує свою діяльність на першочергові такі проекти. І одним із проєктів це є молодіжна спортивна ліга, де саме буде входити популяризація шахів і розвиток шахового клубу.
Окрім грошової винагороди, усі призери отримали у подарунок книгу екс-мера Ірпеня Володимира Карплюка «Люди не все одно» з автографом автора. Генеральним партнером чемпіонату виступило інформаційне агентство ITV.